Усвідомлюєте, що вирішення кожної вашої проблеми криється в єдиному слові? Справді, для всього – коштів, самопочуття, взаємин, професії, щастя – є лише одне слово.
As a man thinketh.
І парадоксально, що більшість людей ігнорує цей факт протягом життя, зосереджуючись на курсах, літературі, тактиках, але залишаються з фінансовими труднощами, сумом та розгубленістю. Чому?
About that. If you want to get what you want, you've got to see yourself already with it.
Тому що вони звертаються до невідповідних інструментів.
You've got to
Дозвольте мені відкрити вам, що це слово має найбільшу силу у вашому житті, хоча досі ви, можливо, не розуміли його глибинного значення. Чи задумувалися ви, чому, незважаючи на всі ваші зусилля, ваше життя, здається, стоїть на місці?
already know, or clearly understand nothing is
Ви віддано працюєте, намагаєтеся бути доброю людиною, читаєте книги з самовдосконалення, переглядаєте мотивуючі відео, але борги залишаються, робочі проблеми не вирішуються, і відчуття, що чогось не вистачає, не зникає.
or destroyed. That means everything's already not in one state, certainly another.
Я знаю, що це таке, адже сам колись переживав подібне. Те, що я збираюся вам розповісти, може викликати дискомфорт або навіть роздратування, але якщо ви справді зрозумієте це, ви побачите, чому я так наполегливо заявляю, що слово, яке може миттєво вирішити ваші проблеми, це ставлення. Я чітко пам'ятаю день, коли, перевіривши свої рахунки, знову побачив від'ємний баланс.
Where did the iPhone come from? The iPhone came from a series of ideas that
Тоді я заробляв приблизно сто шістдесят тисяч гривень на рік, а заборгованість становила двісті сорок тисяч гривень. Сьогодні ця сума може здатися невеликою, але на той час, у моїх обставинах, це була безодня, з якої не було виходу. Здавалося, всі мої зусилля зникають безслідно. Кожного разу, коли я намагався знайти нову роботу або ризикував, все йшло не так, як треба.
individuals entertained in their mind, and they kept holding the idea
І хоч я намагався мислити позитивно, страх повертався, а внутрішній голос шепотів: ти не народжений для багатства, ти будеш бідним все життя, змирися з цим. Чи знайоме вам відчуття, ніби весь світ проти вас? Я відчував це щодня. Саме тоді я познайомився з Ерлом Найтінгейлом, і зізнаюся, спочатку я не розумів і половини того, що він говорив. Коли він стверджував, що все в моєму житті є відображенням мого ставлення, я був обурений.
until this stuff came to them that enabled them to build the phone. The stuff had already been here. Nothing
Як це можливо? Чи означає це, що я винен у своїх фінансових труднощах? Чи винен я в тому, що виріс у бідному районі? Чи винен я в недостатній освіті? Чи винен я у відсутності можливостей? Я не міг з цим погодитися. Але правда полягала в тому, що так, це була моя вина.
is created or destroyed.
І, можливо, це важко почути, але я повинен бути з вами абсолютно чесним, поки ви продовжуєте звинувачувати обставини, людей, уряд, вашого начальника або кризу, ви залишитеся на тому ж місці.
All science, all all teach that.
Ерл пояснив мені це так, що я запам'ятав назавжди.
Він сказав: «Бобе, існує невидима сила, енергія, яка постійно тече всередину тебе. Ця енергія нейтральна, вона не є ні доброю, ні поганою, вона просто є те, що ти з нею робиш, визначає твої результати».
Everything that is already there. Our problem is we've got to wait until we see it
Тоді все почало ставати на свої місця. Він намалював на аркуші паперу те, що я згодом назву своєю картою життя, коло, поділене на три частини – свідомий розум, підсвідомий розум і тіло. У свідомому розумі я створюю думки, я обираю, про що думати. У підсвідомий розум ці думки перетворюються на почуття, глибокі емоції, які формують мої дії.
outside before we start dealing with your mind
А тіло є інструментом, який перетворює все це на результати. Найстрашніше було те, що роками я дозволяв своєму свідомому розуму живитися страхом, тривогою і відчуттям нестачі. Я навіть не помічав, як прокидався щодня з тими самими негативними думками, думаючи про рахунки, борги, невдачі та відмови. Я не знав, що кожна з цих думок записується в моїй підсвідомості, породжуючи відчуття поразки, безпорадності та страху.
with the world that you can't see.
І ці почуття призводили до саморуйнівних дій. Я зволікав, саботував себе, здавався, навіть не спробувавши, і уникав можливостей. І який був результат? Більше нестачі, більше розчарування, більше страху. Дослідження Стенфордського університету показують, що понад дев'яносто відсотків рішень, які ми приймаємо щодня, керуються нашою підсвідомістю. Це означає, що навіть якщо раціонально ви хочете змін, але ваша внутрішня програма тягне вас вниз, ви продовжуватимете повторювати ті самі помилки, ті самі шаблони, як заїжджена платівка.
Your job. Start to see yourself
І найіронічніше те, що більшість людей ніколи не зупиняються. Щоб це зрозуміти. Вони хочуть заробляти більше грошей, але продовжують мислити як бідні люди. Вони хочуть покращити свої стосунки, але продовжують підживлювати думки про відторгнення та недовіру.
Give you the faculty to do that. Use your imagination.
Вони хочуть бути щасливими, але починають день з нарікань.
See yourself already in the world
Я почав змінювати це, коли прийняв найважливіше рішення у своєму житті – взяти стовідсоткову відповідальність за своє ставлення. Я почав спостерігати за кожною думкою, яка виникала. Кожного разу, коли з'являлася тривога, я запитував себе, це веде мене туди, куди я хочу. Коли виникав страх, я запитував, це реально, чи це просто історія, яку я розповідаю собі.
that you desire. That will flip your mind onto a specific frequency.
І я почав вибирати кращі думки, думки про процвітання, можливості та зростання.
Спочатку це було важко, звичайно, було. Мій мозок роками був налаштований на невдачі. Але я не здавався, я змушував себе знаходити позитивну перспективу, навіть у найгірших ситуаціях. Одного разу я їхав по крижаній дорозі в Торонто, мій старий автомобіль працював з перебоями, бензобак був майже порожнім, і я думав, боже мій, як я опинився в такій ситуації.
Increase the frequency. It's on that frequency that should you decide
І в той момент я глибоко вдихнув і подумав, Бобе, саме тут починаються зміни. Неважливо, де ти зараз, важливо, куди ти прямуєш. Я повторював це кілька разів, як мантру, поки їхав. Того вечора я пішов додому, взяв аркуш паперу і написав: від сьогодні моє ставлення буде моїм найбільшим багатством.
is gonna start coming towards you, and you will start moving toward it.
І знаєте, що сталося?
If you want to attract what you
Наступного дня нічого чарівного не відбулося, але поступово все почало змінюватися. Я почав зустрічати інших людей, почали з'являтися можливості, мій розум став яснішим, я почав діяти інакше. За кілька років я навчав тисячі людей, подорожував світом, будував статок і займався тим, що люблю. Але все почалося там, у той момент, коли я взяв під контроль своє ставлення.
actually want, you've got to see yourself now already rich.
І зараз я хочу запитати вас з усією щирістю, чи готові ви зробити те саме?
No, it's only a
Чи готові ви перестати звинувачувати інших? Перестати грати роль жертви? Чи готові ви взяти кермо свого життя у свої руки? Тому що, мій друже, моя подруго, якщо ви цього не зробите, ніхто не зробить цього за вас. Світ зовні не зміниться, рахунки не зникнуть, можливості не впадуть вам на голову.
period of time until you move toward it, you move toward what you
Але коли ви змінюєтесь зсередини, все навколо вас починає трансформуватися. Я хочу запропонувати вам виклик протягом наступних семи днів, лише семи днів, я хочу, щоб ви звертали увагу на кожну думку, яка виникає у вашій голові. Коли з'являється думка про страх, замініть її думкою про сміливість. Коли з'являється думка про нестачу, замініть її думкою про достаток. Коли приходить песимізм, обирайте оптимізм.
That is how it's done.
І, що найважливіше, дійте так, ніби ви вже є тією людиною, якою хочете стати.
You now is right. You just get what you want.
Ходіть як успішна людина, говоріть як успішна людина, думайте як успішна людина. Не чекайте, поки відчуєте мотивацію, дійте спочатку, і мотивація прийде потім. Пам'ятайте, ваше життя сьогодні – це лише накопичене відображення вашого ставлення за останні роки. Але хороша новина полягає в тому, що ви можете почати змінювати це відображення прямо зараз.
Ah, you've got time. You've
Одне рішення, одна думка, одне нове ставлення – ось що відділяє поразку від перемоги, нестачу від процвітання, розчарування від щастя. І я тут, щоб сказати вам, як людина, яка вилізла з дна прірви, що ця зміна можлива. Я є живим доказом цього.
Багато хто все ще вважає, що ставлення – це просто позитивне мислення, що достатньо прокинутися вранці, подивитися в дзеркало і сказати кілька ефектних фраз, ніби це вирішить усі проблеми життя.
About it realize the minute you hold your mind harmony with you want,
Але дозвольте мені сказати вам дещо, це одна з найбільших пасток у світі особистісного розвитку. Справжнє ставлення, те, що дійсно змінює ваше життя, виходить далеко за межі красивих слів або миттєвої думки про оптимізм. Це поєднання трьох елементів, які постійно формують вашу реальність: те, що ви думаєте, те, що ви відчуваєте, і те, що ви робите.
then you've always got it. Only a period of time that manifests in physical that
Мені подобається називати це невидимим трикутником, тому що ви його не бачите, але він є там, завжди, визначаючи все, що ви приваблюєте, все, що ви переживаєте, все, що ви досягаєте або не досягаєте. Почнемо з першої вершини цього трикутника – думки. Вони є джерелом усього. Кожен результат, який ви маєте сьогодні, почався з думки.
it influences you talk to somebody about it.
Але тут є деталь, про яку вам майже ніхто не розповідає: ви не можете контролювати першу думку, яка виникає у вашому розумі, але ви завжди можете вирішити, зберігати цю думку чи відкинути її.
Got to
Це ніби ваш розум, радіостанція, і через неї цілий день проходять думки різного роду. Деякі про страх, деякі про нестачу, інші про можливість, ентузіазм, сміливість. Питання в тому, на якій частоті ви вирішите налаштуватися.
It's only a period of time you want.
Тому що думка, яку ви вирішите зберегти, перейде до другої вершини цього трикутника – почуття. І саме тут більшість людей губляться, тому що вони думають, що думка і почуття – це одне й те саме, але це не так. Ви можете думати про гроші і відчувати тривогу, ви можете думати про успіх і відчувати страх. Думка раціональна, почуття емоційне, вісцеральне – це те, що ви відчуваєте в грудях, животі, на шкірі.
That is the law, the first law
І знаєте, що відбувається, коли ви повторюєте думку багато разів? Вона перетворюється на домінуюче почуття. Наприклад, якщо ви цілий день думаєте, мені ніколи не вистачає грошей, рано чи пізно ця думка перетвориться на почуття нестачі, невпевненості та розчарування. І знаєте, що відбувається потім? Третя вершина трикутника – дія, тому що ваше тіло завжди реагує на те, що ви відчуваєте. Якщо ви відчуваєте себе знеохоченим, ваша постава змінюється, ваш голос змінюється, ваша енергія змінюється, і, перш за все, змінюються ваші рішення.
I said you attract what you are.
Ви не робите того важливого дзвінка, ви відкладаєте ту розмову, ви не відправляєте те резюме, ви не інвестуєте в ту ідею, і врешті-решт ви підсилюєте цикл нестачі.
You want to attract who you are. You got to see yourself already with who you are.
Саме це відбувалося зі мною роками.
Я думав, що ніколи не зможу вилізти з боргів, відчував тривогу і відчай, і в результаті приймав дедалі гірші рішення.
Understand that you've already got clearly understand nothing
Яскравим прикладом цього було те, коли я відмовився від можливості працювати у великій компанії лише тому, що вважав, що нездатний. Я створив у своїй голові історію про те, що я недостатньо хороший, і ця історія стала моїм домінуючим почуттям, яке, в свою чергу, диктувало мої дії, а точніше, мою бездіяльність.
That means everything's already here. If not in one state,
Але знаєте, що відкрило мені очі? Це коли я почав вивчати, як мислять великі лідери, як діють успішні люди. Я зрозумів, що вони також відчувають страх, у них також є сумніви, але вони свідомо обирають думки, якими себе підживлюють. І, що найважливіше, вони створюють почуття, які узгоджуються з бажаними результатами, і діють, навіть коли не відчувають себе готовими.
that the iPhone came from a series of ideas
Приклад, який мене дуже вразив, це Опра Вінфрі. Коли вона була дитиною, вона пережила насильство, бідність і відторгнення. Все вказувало на те, що її життя буде невдалим, але вона вирішила розірвати це коло. Вона почала візуалізувати інше життя, підживлювати думки про силу, про призначення. І навіть у моменти найсильнішого болю вона вирішувала рухатися далі, робити наступний крок, робити те, що потрібно було зробити.
individuals in their mind, and they kept holding the idea
Сьогодні вона є однією з найвпливовіших жінок у світі. І ось велике питання, яке я хочу вам зараз поставити: як виглядає ваш трикутник? Які думки ви зазвичай підтримуєте? Які почуття домінують у вашому тілі? І які дії ви робите? Я наведу вам практичний приклад, який ви можете застосувати вже сьогодні.
until the stuff came to them that enabled them to build the phone.
Візьміть блокнот і напишіть три колонки.
The stuff's already in here.
У першій запишіть думки, які у вас найчастіше виникають протягом дня, будьте чесними. У другій опишіть почуття, які ці думки у вас викликають. А в третій запишіть, які дії ви робите в результаті цього. Я наведу вам реальний приклад. Думка «мені ніколи не вистачає грошей». Почуття – тривога, страх, розчарування.
Created or destroyed. All science, all theology.
Дія – уникати перегляду банківських виписок, відкладати платежі, не шукати нові джерела доходу.
Nothing is created or destroyed.
Тепер подивіться, що відбувається, коли ви змінюєте думку, нова думка, можливості для заробітку з'являються для мене щодня. Нове почуття, оптимізм, ентузіазм, цікавість. Нова дія – досліджувати способи додаткового доходу, налагоджувати зв'язки, вивчати фінанси. І ось дуже цікавий факт, який це підтверджує.
Everything that is already here. Our problem is we've got a way so we see it.
Згідно з дослідженням Гарвардської школи бізнесу, люди, які щодня практикують позитивну візуалізацію і роблять дії, які узгоджуються з їхніми цілями, мають на сорок сім відсотків більше шансів досягти фінансових цілей протягом шести місяців.
Це наука, а не містика. Але послухайте. Я не кажу, що це буде легко. Перепрограмувати свій розум, вирівняти свої почуття і відрегулювати свої дії – це процес.
Outside you got it. Start dealing with the
І іноді ви будете зазнавати невдач, будете впадати у старі шаблони, знову будете підживлювати думки про страх, я теж через це проходив. Навіть сьогодні час від часу мій розум намагається мене саботувати. Але різниця в тому, що тепер я помічаю шаблон вчасно і одразу ж виправляю його. Одного разу, вже після того, як я побудував значну частину своєї кар'єри, я отримав новину, яка могла б мене підкосити.
the invisible, but the world that you can't see
Багатомільйонний контракт, який був практично укладений, був скасований в останній момент. Я відчув той старий холод у животі, той знайомий страх, але я піднявся, пішов у ванну, подивився на себе в дзеркало і сказав собі: «Бобе, ти знаєш, що робити. Обирай правильну думку, відчувай те, що потрібно відчувати, і дій як професіонал, яким ти є». Того ж тижня я уклав інший контракт, ще більший.
uh, start to see yourself in
І це те, що я хочу, щоб ви зрозуміли, ви ніколи не зможете контролювати все, що відбувається навколо вас, але ви завжди можете контролювати те, що відбувається всередині вас. Ваша сила не у зовнішньому світі, вона в тому, як ви думаєте, відчуваєте і дієте перед обличчям того, що відбувається. Тому моє запрошення для вас просте, але потужне. Протягом наступних п'яти днів свідомо обирайте свої думки.
use your imagination.
Коли ви помічаєте негативну думку, замініть її думкою, яка вас підсилює.
See yourself already in possession.
Коли ви відчуваєте страх, глибоко вдихніть і оберіть нове почуття. І, що найважливіше, зробіть дію, якою б малою вона не була, яка б узгоджувалася з реальністю, яку ви хочете створити. Тому що, зрештою, світ дає вам лише те, що ви готові створити зсередини назовні. І ключ до цього – ідеальний баланс між думкою, почуттям і дією.
That will flip your mind onto a specific frequency,
Це і є справжнє значення ставлення. Більшість людей живуть, вірячи, що вони не контролюють свої думки, що те, що відбувається в їхньому розумі, є чимось автоматичним, неминучим, ніби вони є жертвами програми, яку хтось туди помістив, і їм просто потрібно з цим змиритися. Але я зрозумів на власному гіркому досвіді, що це неправда. Ви маєте силу вибирати свої думки, і цей вибір є першим кроком до зміни будь-якого результату у вашому житті.
and you do things on frequency. It's on that frequency that good
Я пам'ятаю день, коли я був у своєму офісі, дивився у вікно і голова була сповнена занепокоєння.
Надходили рахунки, потрібно було виконувати зобов'язання, і скільки б я не намагався зосередитися, мій розум просто повторював, а що, якщо все піде не так? Це була внутрішня розмова, яку я добре знав, я вже проходив через неї раніше.
Is going to start moving toward you.
І знаєте, що я робив раніше?
Start moving toward it. If you want to attract
Я просто дозволяв думці домінувати, занурювався в цю енергію і дозволяв страху керувати моїм днем. Але в той момент я зупинився, глибоко вдихнув і згадав усе, чого я навчився в Ерла Найтінгейла. Я запитав себе: Бобе, те, про що ти зараз думаєш, наблизить тебе чи віддалить від того, чого ти хочеш? Відповідь була очевидною. Я підживлював занепокоєння, і воно мене паралізувало.
actually want, you've got to see yourself now already winning.
Тоді я свідомо почав замінювати цю думку іншою, щось на зразок: я завжди знаходжу рішення, я вже долав проблеми більші за цю, і я подолаю і цю.
And though it only appears
Я повторював це вголос, не один і не два рази, а близько двадцяти. І з кожним повторенням я відчував, як змінюється моя енергія. Я підвівся зі стільця, почав телефонувати людям, приймати рішення, діяти. Наприкінці того дня ситуація, яка здавалася безвихідною, вирішилася так, як я ніколи б не уявив того ранку.
of time until you're moving toward it, they're moving toward you, you become one.
Ця здатність вибирати думки є вододілом між людьми, які живуть реагуючи, і людьми, які створюють власну реальність. Дослідження Гарвардського університету показали, що люди, які навмисно практикують заміну негативних думок на позитивні, мають на тридцять відсотків вищий рівень щастя, навіть у важкі часи. І тут багато хто саботує себе, тому що вони думають, що їм потрібно почекати, поки вони відчують себе краще, щоб почати мислити краще.
God turns things now into it's right. You don't just walk.
Але це не так працює. Спочатку ви обираєте думку, потім змінюється почуття, а не навпаки. Зміна починається зі свідомого рішення. Тож зараз я хочу, щоб ви зупинилися і подумали, скільки думок протягом дня ви дозволяєте потрапити у ваш розум без фільтра. Скільки разів ви повторюєте ті самі історії про невдачі, про нестачу, про страх.
All right. You've got to become what you want. You've
Якщо ви продовжуватимете підживлювати ті самі думки, почуття будуть тими ж, дії будуть тими ж, і результати, вгадайте що. Також. Настав час взяти все під контроль. Обережно вибирайте те, що ви дозволите залишитися у вашому розумі. Завжди пам'ятайте, ви – це не ваша думка, ви – той, хто вибирає наступну думку, і саме цей вибір, повторюваний щодня, повністю перекроїть ваше життя.
got to realize that the minute you hold your mind in harmony with what you want,
Ваше життя сьогодні – це точний результат енергії, яку ви випромінюєте.
Я знаю, що це твердження може дратувати, навіть здаватися несправедливим, але це чиста правда. Все, що ви приваблюєте, кожна ситуація, кожна людина, кожний виклик, кожна можливість чи її відсутність є прямим відображенням вашого ставлення. Неважливо, скільки ви працюєте, скільки ви вчитеся, скільки ви бажаєте чогось, якщо ваше ставлення не узгоджується, результати продовжуватимуть вам суперечити.
You've already got it. Only until it manifests. You've got
І я кажу це, знаючи, про що говорю, я жив по обидва боки цієї монети. Був час, коли, навіть вже розуміючи принципи успіху, я опинився зануреним у мовчазний цикл нарікань. Я прокидався, і ще до того, як почати день, приходила думка, все стає важче, ніж будь-коли.
it intellectually, you can talk to somebody about it. You've got it emotionally, you can share your
Це було на етапі, коли контракти зменшувалися, лекції ставали рідкісними, а рахунки накопичувалися. Хоч я знав, що робити, я випромінював нестачу, передавав занепокоєння, ніс енергію, яка відштовхувала можливості. Лише коли я зупинився і з повною чесністю подивився на власне ставлення, все почало змінюватися. Я змусив себе знайти причини для подяки, подивитися на можливості, перестати скаржитися.
over a period of time till it moves into form.
І незабаром, як у ефекті доміно, запрошення повернулися, контракти збільшилися, і життя відновило потік достатку.
That's called the principle of transmutation.
Це не був збіг, це був наслідок. Люди схильні забувати, що світ працює як дзеркало. Ви посміхаєтеся йому, і він повертає вам посмішку, ви хмуритеся, і він робить те саме. Все просто, але, навіть будучи простим, більшість наполягає на тому, щоб ігнорувати це.
That is a law, first law of the universe.
Скільки разів ви вже виходили з дому з негативним ставленням, зрештою, залучали саме те, чого найбільше боялися? Затримку, важкого клієнта, непотрібну дискусію. І коли я говорю про ставлення, я говорю не лише про думки, я говорю про сукупність, те, що ви думаєте, те, що ви відчуваєте і те, як ви дієте. Немає сенсу мати позитивні думки, якщо ваше тіло напружене, якщо ваша мова тіла виражає страх, якщо ваші дії знеохочені. Все це повідомляє, все це випромінює. Я хочу запропонувати вам пройти простий, але потужний тест.
You want. Are. Now think
У наступні три дні поспостерігайте, як реагують на вас люди. Зверніть увагу на погляди, на відповіді, на жести. Ви помітите, що те, як світ ставиться до вас, змінюється відповідно до енергії, яку ви проєктуєте.
about it. If you want to attract what you want, you see yourself already. You've got to
Коли у вас все добре, все тече. Двері відчиняються, люди слухають вас уважніше, можливості з'являються там, де ви найменше очікуєте.
understand, already got it. First of all, clearly understand nothing is
Класичним прикладом цього є Майк Тайсон, людина, яка мала все, щоб жити в достатку, але роками культивувала деструктивне ставлення. І результат був передбачуваним: він втратив статок, кар'єру та свободу.
destroyed. That means everything's already Not in one state, another.
Це показує, що ні талант, ні гроші, ні зв'язки не можуть підтримувати успішне життя, якщо база, ставлення неправильне. А тепер, дивлячись на власне життя, зупиніться і подумайте, який шаблон ви підтримуєте. Ви випромінюєте впевненість чи страх, вдячність чи скарги, рішення чи проблеми. Пам'ятайте, життя дасть вам саме те, що ви продовжуєте йому надсилати.
The iTunes a guy
Якщо є щось одне, що я хочу, щоб ви взяли з цього відео, то це те, що ваше ставлення є відправною точкою всього. Неважливо, де ви зараз, ні які виклики, ні наскільки великі проблеми, те, як ви вирішите думати, відчувати та діяти, визначить, що буде далі у вашому житті. Це ключ, це сила, яка завжди була у ваших руках, навіть якщо ви не знали про це до сьогодні. І ось, якщо ви дійсно хочете продовжити цю трансформацію і зробити наступний крок, на вашому екрані з'являється інше відео, яке готове допомогти вам піднятися ще на один щабель у вашій еволюції.
individual entertained it, supported the idea
Тому що, пам'ятайте, мета тут проста – бути на один відсоток кращим, ніж ви є зараз. І повірте, цей наступний контент допоможе вам зробити саме це. Щиро дякую, що були тут зі мною до цього часу, і я чекаю на вас у наступному відео.
until this stuff came to him. That